Тему цього відео обговорюємо в Telegram-каналі «Банківський клуб». Посилання під цим відео. Всім привіт! І так, вже достатньо багато відео є щодо пенсій, які будуть нараховуватись по-новому з 1 березня 2023 року, тому що буде проводитись запланована індексація згідно законодавства з 1 березня 2023 року. І, мабуть, ви вже бачили багато відео щодо виступів міністра соціальної політики Оксани Жолнович, інших експертів, але ось буквально в п'ятницю позавчора, 24 лютого 2023 року, міністр соціальної політики виступив на каналі 1+1 і розказав нові дані щодо індексації і підвищення пенсій в березні 2023 року. Тому я виступ міністра соціальної політики Оксани Жолнович, який був на протязі 30 хвилин, порізав і хотів би надати вам нову інформацію, яку ви ще не знаєте. І, по-перше, на що я звернув увагу, міністр соціальної політики трошки відкоректувала рівень підвищення пенсії в березні через індексацію. Це буде не 20%, а 19,7%, тобто вони так округлили. Також дуже цікава інформація щодо формули розрахунку індексації пенсії 1 березня, кому нададуть підвищення пенсії на 400 гривень, а кому 800 гривень. І також сказала про мінімалку. Сказала, що мінімалка, мінімальна пенсія не буде становити менше, ніж 3000 гривень. І давайте тепер послухаємо міністра соціальної політики, де вона все це розказує більш детально. Поїхали. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.
І давайте відразу спробуємо всім відповісти, тому що хтось скаже, 400 гривень – це дуже мала сума, але зважаючи на кількість пенсійного населення України, це сума чимала однозначно, так? В який спосіб буде відбуватися підвищення пенсійних виплат?
Ви дуже правильно говорите. У нас більше 10 мільйонів людей, що отримують пенсії, пенсіонерів, на фоні того, що приблизно до війни фіксувалось 13 мільйонів платників єдиного соціального внеску, з якого, власне, пенсії сплачуються.
Так.
Тобто один до одного. Тому ресурс для того, щоб підіймати пенсії, він є таким, ну, складним, його важко вишукувати, тим не менше ми зробили все можливе, враховуючи також доходи пенсійного фонду, щоб все ж індексувати наші пенсії з 1 березня, як це визначено і обіцяно законом. Було здійснено розрахунки на основі статистичних даних, тому що індексація здійснюється за складною формулою. Тільки інфляція цього року – це тільки частина цієї формули, щоб зразу зрозуміти було, чому у нас вийшов відсоток 19,7, практично 20% буде збільшена пенсія для наших пенсіонерів. Бо береться і попередні роки середня заробітна плата, інфляція, і таким чином виводиться та сума індексації, чи той відсоток індексації, на якій пенсії здійснюється. Яка новація є в порівнянні з минулорічною індексацією? Ми подивилися, що У нас найменші пенсії не підпадають під індексацію. Що мається на увазі? Є приблизно 4 мільйони людей, у яких або стаж не надто великий, колись можна було виходити на пенсію, маючи 5 років страхового стажу, пенсійного цього стажу, або заробітна плата була дуже низька, так, наприклад, як на сільськогосподарських роботах.
Так.
І, відповідно, розрахунок їхньої пенсії маленький, може бути і 1500, і там 1700. Тому для того, щоб збалансувати ці пенсії, є декілька, так би мовити, державних дотяжок. Якщо в тебе така маленька пенсія, але тобі, наприклад, 70 років, в тебе повний страховий стаж, то тобі точно заплатять 3 тисячі гривень. Це означає, що до твоєї 1500 тобі ще просто 1500 дадуть дотяжку. І от таких різних дотяжок є практично у 4 мільйонів пенсіонерів.
Тобто, вибачте, ми говоримо про те, що мінімальна пенсія буде дещо іншою, так?
Тобто майже у половини.
Ні,
Її поріг переглядається, чи як це виходить?
є ж розрахунок фізичної пенсії по формулі, коли тобі ставлять твій страховий стаж, твою заробітну плату.
Так.
Виходить сума. Вона може бути різною, звичайна арифметика.
Ну, звичайна арифметика, так там.
І тоді ми розуміємо, що дещо ця арифметика несправедлива щодо людини, яка, наприклад, має 30 років стажу, але її заробіток в радянські часи був настільки низький, що коли це математично порахували, це виходить мізерна сума. І встановлені державні гарантії, так би мовити, мінімальні такі стандарти, менше яких ми все одно цю пенсію не платимо. Наприклад, там 3 тисячі, 2600, 2700, залежно від тих пропорцій, які встановлені. І це просто вже, так би мовити, державна доплата, державна дотяжка. І традиційно ці найменші пенсії з дотяжками не індексувались, тому що індексується вже, як би мовити, пенсія по формулі, тіло пенсії, саме так.
Тіло пенсії, будемо говорити, да? Як говорять банківські працівники.
А оця дотяжка, вона і так покривається. І вона, що би ти там в тілі пенсії не отримував, все одно це не дотягує тих 3 тисяч, які ти сьогодні отримуєш. І по факту ти як отримував до індексації умовно 3 тисячі, так і маєш після 3. Зараз це не так. Ну, ми зрозуміли, що це не зовсім справедливо. Тому ми прийняли за факт ту пенсію, яка була розрахована минулого року людям 1 березня, і кажемо, оце стала пенсійна виплата для найменших пенсіонерів. І ми її проіндексуємо на 19,7. І кожному з таких мінімальних пенсій додамо, як вже було сказано, щонайменше там 400 гривень.
Тобто від 400 до 800. Скажіть, будь ласка, але коштів, от ви правильно кажете, 10 мільйонів пенсіонерів
Це в середньому до 800. Якщо це, наприклад, людина з інвалідністю, що є ліквідатором внаслідок ЧАЕС,
буде більше.
Так.
1500 гривень в середньому буде доплата. Якщо це військовий пенсіонер, 1400 гривень середня доплата. Якщо це пенсіонер за загальним стажем за віком, в якого пенсія більше, ніж оця мінімальна, то там 750 середня доплата.
Зараз це для людей дуже важлива інформація, тому що пенсіонери, ми знаємо, як після кожного такого ефіру починаються питання нам навіть в особисті повідомлення. Тобто у держави на зараз достатньо коштів, щоб проіндексувати всі ті пенсії з тими маленькими дотяжками.
Так.
І є ж пенсії у нас дуже великі, ясно?
Так. А ось дуже великі, власне, через те, щоб збалансувати цю ситуацію, ми розуміємо, що якщо ми почнемо індексувати великі пенсії, то там 20% від 10 тисяч – це доволі висока
Так.
Так.
доплата. І маленьким ми нічого не додаємо, тому що там ці дотяжки, вони залишаються при своїх мізерних виплатах, а тим, в кого високі пенсії, виходить, ще додаємо дуже немалі суми. Так от цього року, враховуючи можливість нам постановою Кабінету міністрів відрегулювати формат на час воєнного стану індексації, ми обмежили верхню виплату індексації 1500 гривень і не більше. Навіть якщо для великих пенсій розрахунок буде більшим, ми все одно зробимо максимально 1500. Чому? Бо нам був потрібен ресурс для оцих найменших, щоби дати можливість по 400, по 500 гривень додати нашим пенсіонерам з найменшими пенсіями.
Добре.
Підпишись на YouTube та Telegram канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.